Так, так, добре. То я пішов додому. Нема того, що я хочу. Капець повний. Пам-пам-пам-пам-пам. Всім привіт, друзі. Цей магазин вже закрився. Це знак, що я можу його зламати. Знаєте чому? Може, тут не продають те, що я хочу, і закрились рівно в шістнадцять нуль нуль. А пише, що тут двадцять чотири на сім. Я зараз то як двадцять чотири на сім зламаю просто. Отак. Щоб навіть прочитати близько не було можливо. Получаю. А роблю так, щоб взагалі не можна було то прочитати. Я візьму собі ще таке. Я ще візьму базуку собі. Але зараз я буду використовувати саме базуку. Вона ще базука. Ніфіга воно міцне. Яке воно міцне, воно навіть для базуки дуже важке. Важко дається. Управляємо рівно. Сюди. О. Яке міцне. Ого. Ого, ну я зараз покажу. Я зараз тобі покажу. Зараз. Так, я до цього не додумався. Цей магазин можна спалити. Не підпалюється. А, не підпалюється. Все, підпалив. Зараз я підпалю ту зону, де був найгірший товар. Окей. Все, магазин горить дуже красиво. А є, що ви робите? Ах, відійдіть. Добре, добре. Розвалюємо це. Надіюсь, воно там жорстко горить. Ага, ви хочете щось сказати? Що тут вікон нема? Круто, круто, круто. Як воно там горить, цікаво. Воно що, перестало горіти? Ну капець, це вже точно. Оп!
Ну і так ми відімстили цьому магазині. Я йому хочу ще якось відімстити, а не знаю як. Стоп! Вогнеметом. Давайте я його всього прям підпалю. Але це буде пізніше. А зараз я направляюсь до будинку сусідів тих, які постійно включали музику. Я... Вони мене запросили на гості. А чуєте самі? Де ті колонки? Ага. Ага, вони з телевізора так музику слухають. Як вам таке? Музику врубали і не вимкнули. Я сусідів зараз приб'ю. Так, вони часто тут колонки, вони просто їх забирають. Ну просто ті колонки звідси забирають, щоб я, типу, не бачив їх. Ага, ага, я знаю. Я знаю, що, що тут, що тут десь в цьому хаті є колонки. Вони їх з собою кудись забирають, поки цих сусідів моїх нема вдома. Я тут їм підлогу взагалі. Краще ні. А, краще їх підпалити. Точно. Запалимо ми. Підпалимо ми прямо сюди їх. Я підпалив, друзі. Є! Yes! Я нарешті підпалив ту кімнату, де вони музику слухають. Добре. Все. О, о боже мій, що звідси вилітає? Чекайте, я зараз прийду, я зараз прийду. Що так лагає? <clears throat> Ось я вже загружаюсь. Будинок ми побили. Так, тут теж мені не подобаються сусіди. Вони так трохи кукукнуті тут ці сусіди. Прямо оце, оцим роз, розроблю тут все. Ах, ви, вони що? Вони протистояно. Підлога їм протистояна. Е-е. Ого, міцне, міцне. Ви жартуєте? А ні, вони не жартують.
А, називається, не хочуть для мене відкрити, я сам їх відкрию. В кінці цей будинок розрушиться дуже сильно. Я руками це не міг зламати, а от молотком, який я тільки що з дому приніс, виявилось дуже легко. Нарешті. Дивися, що вони в гаражі, і в них в гаражі нема нічого. Бо ті сусіди, які в мене тут живуть, вони тупі. Ну, ті, які в цьому будинку живуть, не ті, які на справжньому світі. Тут вони, ну, просто музику включають. Деколи можуть говорити. Дуже голосно, коли я, наприклад, новини дивлюся тут. Всяке таке. Зламуємо. Нарешті. Стільки часу. Навіть називається нову машину купив. Що так зроблю? Бо це була їхня машина. Як я ж до цього не додумався?
Отримуйте замовлення в магазинах Розетка.
Як я просто не додумався. У мене ж в рюкзаку ще було таке. А? А? Як вам таке? Як? Добре. Запуляємо один. Ніфіга міцне воно. Тільки не кажи, якщо воно не розіб'ється базукою. А, ні, не роз... розбилось. Трошки підпалю. Ну, чи ні? Добре, пошкодую трохи.
Та блін. Я ха-ха-ха-ха. Давайте я запульну прямо в будинок. Цілимось. Цілимось і... Там є ще одна кімната. Ах ви. Ого, сусіди мі... Ого! Чого в них така міцна хата? Ого! Що воно робить? Взагалі, можна міну поставити? Ого! <laughs> Тепер вам буде реально погано, сусіди. Поросіди.
I found a girl who was farming in the
Та тепер... Блін. А. <laughs> А що він робить? Воу! Хоч можу роздивитися, що твориться. Треба відійти. Що за? Ага, тобто воно взагалі в будинок не постріляло. Ну капець. Добре. Давайте ще раз візьмемо танка. Та блін. У.
I was planning on drinking.
Короче, папа тоді.